Об`єднання громад як одна з ключових позитивних змін у сфері децентралізації влади. У Красноградському районі ініціатива щодо добровільного об'єднання вже надійшла від Наталинської та Попівської сільських рад. Бажання об'єднатися також мають і голови Октябрської та Кирилівської сільрад. Про переваги ж та кроки об'єднання представникам місцевої влади розповіли експерти робочої групи з підтримки та впровадження добровільного об'єднання громад на території Харківської області.
Нам здалося, що наша участь у розмові з керівниками місцевих рад, з представниками громадськості, керівництвом державної адміністрації, районної ради вдалося досягти розуміння про те, що реформи необхідні і їх треба проводити з сподіванням на те, що ці реформи дозволять утворити спроможні, потужні, об'єднані територіальні громади. Ну, для відома, у нас в Україні їх майже дванадцять тисяч на сьогодні сільських, селищних рад, рад різного рівня, майже дванадцять тисяч. І, на жаль, велика більшість з них не спроможні не тільки на те, що немає можливості розвиватися, а навіть утримувати е, власний апарат.
Згідно закону України про добровільне об'єднання громадян, територіальним громадам, які об'єднаються, повертається шістдесят відсотків податку від доходу фізичних осіб, шість відсотків акцизного збору, двадцять п'ять відсотків екологічного податку. Статус об'єднаних громад наближається до статусу міста обласного значення. Крім того, надається державна субвенція на проведення необхідних заходів та формування відповідної інфраструктури. Процесу об'єднання передує створення перспективного плану.
Ми багато років чуємо таке слово красиве – децентралізація. І от нарешті прийняли законодавчу базу і кажуть: візьміть, будь ласка, давайте робити децентралізацію. Децентралізація – це коли багата кількість повноважень будуть передані саме місцевим територіальним органам, тобто територіальним громадам. Коли були рік тому в Польщі, я дивлюсь, як живе сільська рада, там невелика рада, все у них гарно, система каналізування, водозабезпечення, гарна дорога, освітлення, три стадіони, три свої мерседеси, машини для пожежної безпеки, все добре і красиво. Я кажу, як цього ви добились? А він каже, у нас, я все вирішую, у нас максимум податків форму... залишається на місцях. Я, ми всім керуємо, у мене рада. І так було, каже, не завжди. Сім років тому, якби, говорить, ти приїхала сюди і подивилася, ми були по коліна в грязі. Тобто не, не, не набагато краще, а може ви зараз і краще живете. Тобто Наша основна мета цієї реформи – передати максимальну кількість повноважень на місця і залишити максимальну кількість податків на місця.
В ході засідання обговорювалися як позитивні, так і негативні наслідки укрупнення територіальних громад. Наводилися приклади зарубіжного досвіду. Втім, як саме спрацює подібна децентралізація і чи не загрожує об`єднання громад прискоренням занепаду малих сіл та погіршенням умов життя сільського населення – питання часу. У будь-якому разі про об`єднання конкретних громад можна говорити тільки після того, як свою думку висловлять самі члени цих громад, тобто мешканці міст, сіл та селищ.